Добрий день, дорогі наші дітки, також дорогі наші батьки. Якщо ви не знаєте, чим зайняти діточок, то я запрошую вас пофантазувати, але помалювати не в звичайний спосіб. У нас не буде ні пензлика, ні олівців, ні фарб. Зато у нас будуть дві тарілочки, водичка, палочка і цукерочки M&M's. І ми з вами будемо малювати радугу. Розкладемо наші цукерочки M&M's на тарілочку різними кольорами. Жовтий, червоний, синій, зелений, оранжевий, знову жовтий, червоний, зелений, синій, оранжевий, коричневий. Різнокольорові в нас цукерочки M&M's. Такі чудові, різнокольорові. Зеленого кольору, синього, жовтого, червоного. І розкладаємо ми по краю нашої тарілочки. Ще візьмемо зелений колір і візьмемо коричневий. Потім ми беремо водичку і по центру нашої тарілочки акуратно наливаємо водичку. І будемо спостерігати, що ж у нас буде відбуватися. Промені веселі вибігли з оселі, хмарку наздогнали, дощик обійняли, дощик короткочасний втік, і стало ясно, а прозоре світло барвами розквітло, вигнулось дугою прямо над рікою, сяє урочисто райдуга барвиста. І давайте, дітки, ми з вами поспостерігаємо. Наші цукерочки почали показувати свої кольори. Бачите, як на тарілочки з'являються різні кольори наших цукерочок. Коричневий, жовтий, червоний, зелений колір. І тепер ми з вами за допомогою нашої палочки акуратно Намалюємо нашу радугу. Цей вид малювання розвиває у дітей моторику, цікавість та бажання творити. Вам сподобалося, малята? До побачення!